Будь-садівник бажає збирати рясний урожай, це можливо навіть на невеликих присадибних ділянках, якщо використовувати спеціальні методики, розроблені професійними агрономами і городниками-практиками з великим досвідом. Одним з популярних у всьому світі способів є метод Джекоба Міттлайдера. На практиці довів свою ефективність, що собою являє садівництво по міттлайдер. Джекоб міттлайдер – агроном і городник-практик з дуже великим стажем з Каліфорнії, який розробив і впровадив методику овочівництва, що дозволяє стабільно отримувати великі врожаї якісних плодів. Культивування по міттлайдеру з часом довело свою ефективність в самих різних кліматичних умовах, в тому числі в Азії і в Африці. На його думку, рослинам для гармонійного розвитку потрібно небагато світло, вода і харчування, а якість субстрату взагалі не береться до уваги. Автор методу особисто подорожував по світу, адаптуючи свої напрацювання до особливостей місцевого клімату. Побував він і в Україні, де за 7 років встиг створити центр для навчання всіх бажаючих освоїти методику. Адаптація способу до особливостей клімату держав проходила за участю агронома Т'ю Угарової. Суть методики Міттлайдера – забезпечення садовим культурам оптимальних умов для росту і розвитку за рахунок облаштування грядок особливої конфігурації в поєднанні з посиленими збалансованими підгодівлею. Рослини на вузьких грядках з широкими проходами отримують достатньо тепла і сонячного світла, не затінюючи один одного. Вирівняна поверхня забезпечує рівномірність вбирання вологи без ризику пересушування і загнивання коренів. Вивірена рецептура поживних сумішей забезпечує посадки необхідними мікро- і макроелементами саме в потрібному обсязі. Все це позитивно позначається і на обсязі врожаю, і на зовнішньому вигляді плодів, їх смакових якостях. Класична грядка по міттлайдер має параметри 40-45 см в ширину, 9 м в довжину і бортики висотою 10 см. Ширина міжрядь варіюється в межах 95-105 см. Українські садівники нерідко роблять грядки ширше, до 60-65 см. Довжина, в принципі, може бути будь-який, це визначається габаритами ділянки. У тому, що стосується вирощуваних сільськогосподарських культур, методика універсальна, вона підходить навіть для дуже габаритних рослин. Огірків, кабачків, гарбузів, патисонів, динь, кавунів, варіюються тільки інтервали між ними. Максимум для гарбузових і садової суниці становить 70 см, качані, всі види капусти, селера, салат і високорослі томати, кукурудза культури садять через 35 см, баклажани і перці через 17-5 см, цибуля, часник, пряні трави, коренеплоди через 5-7 см. При цьому розлогі рослини садять з одного боку грядки, а менш габаритні, але високі, В шаховому порядку коренеплоди в дві рядки з кожного краю, середина в будь-якому випадку залишається порожньою, вона призначена для внесення добрив і поливу. Відео. Адаптація методики Міттлайдера, проведена Т'ю Угарової, переваги і недоліки методики. Садівництво по міттлайдер володіє багатьма безсумнівними перевагами, більш висока врожайність при меншій площі посадок досягається за рахунок грамотних підгодівлі і регулярного рясного поливу. Практика показує, що городу площею 1,5 сотки цілком достатньо, щоб з запасом забезпечити всім необхідним сім'ю з 4-5 чоловік. Краща якість плодів. Добриво по міттлайдеру включає магній і молібден. Ці мікроелементи необхідні для перетворення шкідливих нітратів в амінокислоти та інші білкові сполуки, які забезпечують більш швидке зростання і дозрівання плодів. Компактна коренева система обмежує можливості рослин по всмоктуванню води та інших речовин з ґрунту, в якій нерідко містяться солі важких металів і навіть радіонукліди. Можливість займатися садівництвом в регіонах, не особливо для цього пристосованих. Методика Міттлайдера успішно практикується в посушливому африканському і вологому азіатському кліматі. Початкова якість ґрунту і особливості місцевого клімату автором взагалі не беруться до уваги, менша витрата часу і сил на догляд за посадками, води і добрив, вузькі грядки набагато зручніше обробляти, полив організовується таким чином, щоб волога надходила безпосередньо до коріння, дозування поживних речовин чітко розраховується. У разі заморозків грядки по міттлайдер легше затягнути плівкою або покривним матеріалом, досить просто встановити над ними дуги, можливість вирощувати все необхідне як у відкритому ґрунті, так і в парниках, теплицях. Відео «Урожай з грядок по міттлайдер». Але і без недоліків не обійшлося, не всі можуть позбутися від забобонів щодо використання хімії для підгодівлі. Багато хто відмовляється від методу Міттлайдера тільки тому, що вважають за краще традиційне органічне землеробство і побоюються, що якість плодів через застосування хімікатів погіршиться. Необхідно точно слідувати рекомендаціям автора в тому, що стосується складання поживних сумішей і їх дозування. Деякі інгредієнти досить важко знайти в продажу і коштують вони дорого, тому садівники вирішують ними знехтувати. Ефект від підгодівлі помітно знижується. Методика не підходить для сильно затінених, заболочених ділянок, поверхонь з сильним ухилом. Можна спробувати впоратися з цими недоліками, відмовившись від звичайних грядок на користь коробів. Особливо помітна нестача світла, урожай знижується в 3-4 рази. Великий обсяг підготовчих робіт, що полягає в необхідності формувати вузькі грядки, при спорудженні коробів він ще збільшується. Відео. Загальний опис методики садівництва по міттлайдер, її достоїнств і недоліків, підготовка до посадки овочів за методом Джекоба Міттлайдера. Як і в будь-якому іншому випадку, садівництво Міттлайдера починається з вибору місця для грядок, краще навіть намалювати план на папері.
Грядки і проходи між ними замислюються як стаціонарні, перенести їх з місця на місце потім буде проблематично. Крім гарної освітленості при висадці у відкритому ґрунті значення мають ще кілька критеріїв. Наявність неподалік джерела води, город по міттлайдер вимагає регулярного і рясного поливу, відсутність близько відповідних ґрунтових вод. Також не бажано розташовувати грядки в низині, надовго застоюється тала і дощова вода підвищує ймовірність загнивання коренів. Рівний рельєф місцевості, більш-менш серйозний ухил означає нерівномірне зволоження субстрату, можливість орієнтувати грядки по осі північ-південь. Так посадки протягом дня отримають максимум тепла і світла. Класична грядка по міттлайдер споруджується за наступним алгоритмом. Проведіть якісну очистку ґрунту на місці майбутніх грядок. Глибоко перекопайте її, видаліть камені, коріння бур'янів, інше рослинне сміття, обробляти треба всю ділянку і міжряддя теж. Ретельно вирівняйте поверхню при наявності ям, купин, ухилу. Результат бажано проконтролювати за допомогою будівельного рівня. Розмітьте грядки, щоб вони вийшли максимально рівними, використовуйте кілочки, вбиті по кутах, рулетку і мотузку, її потрібно натягнути на висоті приблизно 10 см. У регіонах з високим ризиком поворотних весняних заморозків рекомендується відразу встановити дуги, щоб мати можливість в разі похолодання захистити посадки від низьких температур. Орієнтуючись на натягнуту мотузку, граблями сформуйте бортики висотою 10 см. Земляні порти можна замінити вузькими шматками шиферу, дошками. Розрівняйте субстрат між ними в рівень з поверхнею землі. Перевірте, наскільки грядка рівна. За допомогою рівня перепадів висоти бути не повинно. Ґрунт в міжряддях добре ущільнити, найкраще прокатати її спеціальним садовим катком або відрізком труби відповідної довжини. Відео. Формування вузької грядки на ділянках зі складним рельєфом місцевості, в парниках, теплицях практикується городництво по міттлайдер з використанням спеціальних грядок-коробів. Довжина у них може бути будь-який, ширина обов'язково, як рекомендує автор, висота до 25 см. Особливо креативні садівники розміщують короба на дахах гаражів, сараїв. Додатково економлячи місце, невеликі ємності можна встановити і на балконі, веранді. Послідовність дій. Розмітьте обрану ділянку за допомогою мотузки і кілочків. Верхівки кілочків повинні розташовуватися на одній висоті, незалежно від ухилу. Сколотити з дощок короб необхідних розмірів. Конструкція не повинна розходитися, особливо по кутах. Наявність дна обов'язково. Встановіть короб на ґрунт, вирівняйте строго горизонтально, з брусків необхідної довжини спорудити підпори. Ще раз перевірте, наскільки рівно встановлена конструкція.
Застеліть дно чорним агроволокном або поліетиленом, заповніть короб субстратом. Забороняється використання в даному випадку натуральної органіки, перегною, перепрілого компосту, тим більше свіжого гною. За основу суміші найчастіше береться торф, близько 4,0. До нього додаються дернова земля, напівперепрілі тирса, дрібні шматочки кори, рубана солома, мох сфагнум 4,0, вермикуліт, перліт, пісок, подрібнена пемза 2,0. Одночасно рекомендується використовувати не більше трьох компонентів. Необхідне харчування вирощуваних в такому середовищі культурам забезпечують добрива. Субстрат в ящиках не змінюється, обсяг тільки заповнюється щовесни. За зиму, як правило, відбувається невелика усадка. Подальший догляд за культурами – основна фішка методу Міттлайдера – збалансовані і своєчасні підгодівлі. Автор рекомендує використовувати два види добрив суміш, один і суміш. 2. Дозування дається за рекомендаціями Т'ю Угарової. Книга «Сімейне овочівництво на вузьких грядках». Одна порція розрахована на стандартну для Міттлайдера грядку 9 м в довжину і 45 см в ширину. Перша підгодівля обидві суміші вноситься перед висадкою на стадії перекопування грядки суміш. Один готується за наступним рецептом: 5 квапняного борошна, доломітового борошна або товченого крейди і 40 борної кислоти. Останню можна замінити боратом натрію бура, але дозування збільшується до 60 м. Кальцій необхідний для формування кореневої системи рослини, бор стимулює його до утворення більшого числа зав'язей. Він же необхідний для поліпшення смакових якостей плодів, одночасно нейтралізується зайва кислотність ґрунту, більшість садових культур воліють нейтральний або слабокислий ґрунт. У жарких південних регіонах, для яких характерний дефіцит опадів 4-5-0 м на рік і менше, виникає протилежна проблема – защелачування ґрунту, тому замість доломітового борошна беруть гіпс, який дає кислу реакцію. Суміш 2 можна приготувати відразу у великому обсязі і поступово витрачати протягом сезону. Для передпосадкової підготовки беруть 225-300 г на кожну грядку. Існує два її рецепта. Перший варіант – амофоска, 600 г карбамід сечовина, 1 г сульфат калію, калієва селітра, 1 г сульфат магнію, 450 г борна кислота, 10-15 г молібден у вигляді будь-якої сполуки, 10-15 гашене вапно або доломітове борошно, 450 г. Другий рецепт – нітрофоска, 2,7 г аміачна селітра, сульфат амонію, 675 г сульфат калію, калієва селітра, 450 г сульфат магнію, 450 г бура або боракс, 10-15 г молібден у вигляді будь-якої сполуки, 10-15 г вапно 450. Далі поживні речовини у вигляді суміші 2 вносяться щотижня, 3-8 разів за сезон в обсязі 350-450 г на грядку. Конкретне число залежить від тривалості вегетаційного періоду культури. Суміші вносяться в сухому вигляді, їх просто розсипають по центру грядки, намагаючись робити це максимально рівномірно і не потрапляти на самі рослини. Після поливу поживні речовини проникають в ґрунт. Існує ще одне добриво по міттлайдеру суміш. 2 до стандартної суміші, 2 приготовленої за будь-яким рецептом, потрібно додати залізний купорос, сульфат заліза, 240, сульфат цинку, 15, сульфат міді, 4-5 сульфат марганцю, перманганат калію не підходить, 15. Такий склад використовується для підгодівлі рослин в грядках-коробах зі штучним ґрунтом, а також для розсади. Природний субстрат сам по собі має родючістю, тому в звичайні грядки вносяться тільки основні елементи, звичайно, суміш 2 підходить і для регулярних підгодівлі у відкритому ґрунті, але таке добриво набагато дорожче, ніж стандартний варіант. 2 відео склад і приготування підгодівлі по міттлайдер Угарової. Ще одна необхідна умова для успішного городництва по міттлайдер – регулярний полив. Субстрат повинен бути постійно помірно вологим, коріння формуються саме в поверхневому його шарі. При дефіциті води виникає й інша проблема – на поверхні ґрунту поступово утворюється кірка з підвищеною концентрацією макро- і мікроелементів, небезпечна і для якості плодів, і для життя рослин. Вода повинна надходити адресно до коріння. Це скорочує її витрата. До того ж дощування провокує активний ріст бур'янів, розвиток цвілі на ґрунті. Грядки поливають щодня або через день до полудня. При відсутності можливості постійно проживати на садовій ділянці, організуйте автоматизовану систему крапельного поливу. Вода повинна бути підігрітою, чистою, з мінімальним вмістом сполук кальцію і магнію, а ось наявність заліза навпаки бажано. Тому воду рекомендується тримати в іржавої залізної ємності або кинути на дно кілька цвяхів. Розпушування садівництво по міттлайдер включає будь-які спроби потривожити ґрунт приведуть до пошкоджень коренів. Відео, полив вузьких грядок, поширені помилки початківців-садівників, найбільш типові помилки різко знижують ефективність методу міттлайдера і провокують його необґрунтовану критику. Нехтування вирівнюванням ділянки означає нерівномірне постачання рослин на грядці водою і поживними речовинами.
Дефіцит вологи полив кожен день або хоча б через день необхідний, щоб підгодівля поступово розчинялася, як можна більше корисних речовин надходило до коріння, надмірно вузькі проходи виникає ілюзія нераціонально використовуваного місця, насправді вони потрібні для того, щоб високі рослини на одній грядці не затінювали низькі на іншій. Зміна складу суміші для підгодівлі означає недоотримання рослинами тих чи інших макро- і мікроелементів або їх надлишок, нерівномірне внесення добрив в одному місці грядки створюється дефіцит поживних речовин, в іншому – передозування. Відео – особистий досвід городництва по міттлайдеру, відгуки садівників, чи багато таких, хто, спробувавши, відмовився від вузьких гряд і широких міжрядь від плоских, низьких грядок на рівні землі. Тільки за пропаганду цього потрібно сказати спасибі Міттлайдеру, Угаровій, Курдюмову та іншим. Нік та Тахтп. Дача в Тврю, індекс Шовтопіц 17497, 60. З усього міттлайдера я взяла тільки вузькі грядки, саме 45, якраз ширина грабель. Нічого міряти не треба, там теорія така, що в будь-якому ряду крайні рослини найбільші, так як їм світла дістається найбільше, ну завдання ставилося зробити всі рослини крайніми. На вузькій грядці все садиться в два ряди. Тут вище писалося про діаметр крони дорослої рослини і, зокрема, морква 10 см. Так ось на грядках в 45 см при проходах 90 см без всяких там мінеральних підгодівлі морква змикається так, що по проходу треба продиратися. Леночка Форюм Пригозрю, Вівтопіц 1059, старт 45. Відмінність методу міттлайдера від всіх інших в тому, що доводиться більше полоти в втоптаних місцях. Проходи то ширше гряд вдвічі, ось і вирішуйте, що вам більше подобається, ростити культури або боротися з бур'янами. Особисто мені міттлайдер потрібен, не дивилася, як мучаться ті, хто йому повірив. Моя думка, міттлайдер – це пастка для ледачих дачників. Вибачте, це не моє визначення, це вже усталений термін, що позначає дачника, зайнятого на основній роботі. Йому треба в городі все зробити швидше і знову мчати в місто гроші заробляти, і при цьому хочеться побільше врожаю. Мінеральні підгодівлі дають прибавку врожаю тільки в перший рік, не потрапляйте в пастку. Вносите ви ці суміші, якщо вам не шкода грошей на їх покупку, але не забувайте про створення гумусу. Кореневмісний шар грядки повинен бути пухким і вологим, це досягається внесенням компосту і мульчуванням. Роботи все одно не уникнути. Олексіївна.
Хорюм Прігос. Рю, Вієвтопіц, 1059, старт 45. Я засадив по міттлайдеру 3 грядки в минулому році, чесно зізнаюся, для проби і приколу. Цибуля, буряк, кабачки. Процес трудомісткий, половину веранди зайняв під лабораторію, закуповував всякі хімікати, змішував, зважував. Загалом, намагався витримати технологію, навіть воду в бочці обігрівачем грів, наробив купу помилок, брудно лаявся, кидав лопату в паркан, розчином для цибулі полив кабачки, а буряк кабачковим тиждень поливав, однак метод просто забійний, незважаючи на всі помилки, урожай зібрав відмінний. Причому якість, кількість. В цьому році знову займуся, але вже 10 грядок закладати хочу на всі основні культури. Алекс П. Фермер Рюфорюм, Откріті Грюнт 16107. Приєднуюся до добрих висловлювань про метод Міттлайдера. Метод дійсно ефективний і раціональний. Двоє моїх друзів вчилися у нього, людина-практик. Багато не розмовляв, більше працював. Один з друзів розповідав, як о 5 годині ранку, коли весь курс учнів ще бачив сни, Джейкоб лежачи працював на своїй ділянці, старий вже був, важко, проте працював. Щодо книг його, то у мене особисто враження таке, як ніби його вмовили написати занадто коротко, без тлумачень чому і навіщо. Ось розумниця Тетяна Юріївна Угарова адаптувала для українців цей метод, популярно виклавши матеріал. Зайнятися варто, до того ж це дуже цікаво, сам займався, маю певний досвід навіть на площі 50 соток FB 7 1 ХТ. Фермер Рюфорюм, Откріті Грюнт, 16107. Ми вирощуємо овочі за методом Міттлайдера другий рік. Раніше не було черв'яків взагалі, тепер куди не копне, обов'язково знайдеш пару трійку, урожай відчутний. Сусіди витріщаються, сиплють суперфосфат, кладуть гній і дивуються, що у них не так. Капуста у нас міцна і красива, баклажани ростуть і радують, однак метод вимагає точності та планування, якщо хочеться вирощувати за принципом «нічого, виживе», не вийде, але результати праці і турботи за рослинами будуть радувати всю зиму не тільки вас, але і родичів. У минулому році обробляли всього сотку, в результаті роздавали всім урожай. До сих пір закочені банки стоять торішні, автоматизація поливу потрібна обов'язково, хоча б труби прокласти, навіть 1-2 сотки, 8-0 погонних метрів грядок нам поливати трудомістким. Поліна Мавришко, фермер, Рюфорюм, Откріті Грюнт, 16107. Міттлайдер багато мінеральних добрив застосовує, а застосування такої кількості мінеральних добрив вимагає певних знань щодо застосування добрив, складання їх сумішей, правильного співвідношення добрив, правильного застосування за часом, правильного дозування і так далі. Якщо базових знань немає, можна наламати дров. Важливо не переборщити з якимось одним видом добрив і не нашкодити рослинам, але головне собі.
Халілов 7 Дачрю Надезда, Благова поделитись опытом использования метода Міттлайдера 86623. У Міттлайдера є два способи вирощування – для теплиць і для відкритого ґрунту. Багато цікавого можна дізнатися для себе, вивчивши метод дуже. Наприклад, радує прополка, адже грядку можна прополоти за 15 хвилин. І великі врожаї теж радують. Особливо підходить для великої родини, а не ледва 0 хц. Хорюм ацадем цлюб індекс шовтопіт 664 091. Садівництвом в Україні займаються майже всі, але стабільно отримувати хороший урожай вдається одиницям. Справа в тому, що городництво на авось рідко дає бажані результати. Метод Джекоба Міттлайдера, розроблений більше 30 років тому, дозволяє завдяки регулярним збалансованим підживлення і особливої конфігурації грядок отримувати якісні плоди у великій кількості, незалежно від типу ґрунту і нюансів клімату в регіоні.